Цю війну називають війною дронів. І, на жаль, окупанти добре з ними справляються. На одну позицію ворог може F P V-дронів налітати два-три рази на годину. Отут е, дрони, е, е, в інтерв'ю нашій кореспонденції Христині Луцик зазначив військовослужбовець третьої О Ш Б Р Владислав Дацик Дацький. Каже, росіяни мають чимало мавіків зі скидами, які застосовують переважно вночі. Давайте почуємо і по дронам з тобою поговоримо.
У них наскільки тут а, добре, а, а, як то, навч, навчені пілоти, а, вони, а, як це вам правильно сказати, вони вигадують наскільки круті е, ці способи для того, щоб уразити ціль, що от, ну, це е, варто задуматися над цим. Вони використовують один дрон зі скидом як замануху, наприклад, як це було крайній раз, а другий дрон, дрон вилітає із-за спини, наприклад, позиції і робить скид, коли піхота там відволікається на те, щоб його збити. Він, він спеціально якомога нижче знижується, жужить, піхота пробує його збити, і тільки вона виходить з укриттів, наступний дрон підлітає і робить скиди.
Якщо так говорити, наприклад, в часовому проміжку на одну годину таких нальотів може бути на позицію.
Ну, от, наприклад, F P V-дронів зараз трошки, трішки менше було, ніж дві-три неділі назад. Ну, в районі на годину двох штук. Двох штук на годину, да. Може бути і три. Ну, потім буде, наприклад, декілька годин перекуру. В, в цілому, в цілому десь близько двадцяти штук на добу. Нічних в них зараз поменше, а от мавіків зі скидами нічних дуже багато.
Мамука, как вот э, дроны, вот как, э, как такой вот современный, даже я бы сказал бы, ультрасовременный способ ведения войны? Ну, эм, никто же раньше особо-то дроны не рассматривал как оружие, правда? А сейчас я так вот слышу и читаю, что это, ну, как бы без них уже никак. Вот, вот что ты об этом скажешь?
Ну, даже до начала полномасштабной войны дроны не были такими актуальными, какими они стали после начала. Это говорит о том, что развиваются технологии, дроны показали себя как хорошее вооружение, и в игре дронов мы проигрываем. У России огромное преимущество, у них намного больше дронов, чем у нас, к сожалению. И это еще раз говорит о том, что нам помогают недостаточно для того, чтобы у нас было хоть какое-то преимущество, кроме мотивации. Вот. И э, новое, новое поколение F P V-дрона очень широко используется сейчас и с нашей стороны. Наши ребята постоянно присутствуют на разных курсах и обновляют знания о, скажем так, дронах, которые э, пока еще не работают, но в будущем будут использоваться.